Маркіян Мальський, адвокат, почесний консул Австрії у Львові, партнер адвокатського об'єднання «Коханський та партнери».
Перше, що я побачив, це те, що була конференція почесних консулів Австрії в Україні, на якій і ви були присутні, і всі, всі, я не знаю, наскільки всі, напевно, всі, так, консули Австрії в Україні.
Практично, практично всі були там.
Угу. Наскільки багато разів ви маєте можливість бачитись з консулами в інших містах?
Ну, дивіться, загалом є шість консулів Австрії в Україні. Це, власне, почесні консули. Держава Австрія використовує достатньо активно цей механізм. Скажу навіть більше, що вже через тиждень ми зустрічаємося в Відні. Безпосередньо буде зустріч із федеральним президентом Австрії паном Олександром Фан дер Белленом. Фактично, Інститут почесних консулів є одним з таких дуже важливих інститутів налагодження взаємоспівпраці між різними країнами. Що стосується безпосередньо зустрічі, яка була в Києві, то така зустріч в такому повноцінному форматі відбувалася, напевно, вдруге.
Угу.
Десь скажу, що вдалося більшості абсолютних консулів приїхати до Києва в посольство, і ми фактично комунікуємо достатньо часто. Часом це є там обмін досвідом між містами, хто проводить такі проекти, гуманітарні акції. Звичайно, що до війни було дещо інакше, була інакше сформована діяльність консульств, інше спрямування. Зараз фактично більше діяльності сконцентровано, власне, на допомозі України, на тому, щоб проходити етап війни якомога легше, для того, щоб сприяти реабілітації військових українських, для того, щоб доставляти гуманітарну допомогу. Тому скажу, що загалом такі зустрічі є напрочуд корисними, і скажу, що так як є шість почесних консулів в Україні, то це достатньо багато. Я думаю, що небагато інших країн мають, власне, таку достатньо значну кількість почесних консулів. Разом з тим це зрозуміло, тому що Україна є географічно великою державою, і для того, щоб максимально представляти інтереси австрійських громадян та держави Австрії в Україні, потрібна, власне, така чисельна присутність.
Ну, ви раз на місяць бачитесь з консулами в інших містах?
Ну, не можу сказати, що зараз ми бачимося фізично, але ж в якомусь контакті, в якійсь формі комунікації ми безпосередньо є. Зараз тим, що полегшилася електронна комунікація, засоби зв'язку дозволяють бути в контакті фактично постійно, тому немає якоїсь потреби фізично зустрічатися. Зрозуміло, що почесні консули, вони працюють в дуже тісному зв'язку з безпосередньо професійними дипломатами, тобто з посольством Австрії в Києві. Відповідно, ми є, напевно, частіше в комунікації, власне, з посольством Австрії, аніж між собою. Але ж, так як я говорив, ми вже достатньо довго всі між собою знайомі і провели не один ряд заходів, власне, спільно з різними містами.
Про повоєнну відбудову нашої держави, тому що, ну, зрозуміло, що багато іноземних держав будуть тут допомагати в цій сфері, але Австрія, чи зможе вона якось допомогти в контексті тому, що, наскільки я розумію, то Австрія зберігає такий нейтралітет по відношенню до України. То як ви вважаєте, чи зможе Австрія допомогти в контексті тому, що вона зберігає нейтралітет?
Австрія допомагає і однозначно допоможе в повоєнній відбудові. Австрія зберігає нейтралітет не тільки відносно України, але ж і відносно всього світу. В цьому і полягає її статус, який був визначений після Другої світової війни. Фактично є декілька країн, які зберігають повний нейтралітет, і це історична обставина, яка існує. Скажу, що Австрія є з Україною в цій війні. Австрія неодноразово висловлювала свою позицію щодо того, що вона підтримує Україну, що вона допомагає Україні. Разом з тим, статус нейтралітету, який закріплений в Конституції Австрії, забороняє їй, відповідно, надавати, скажімо, військову допомогу безпосередньо будь-яким державам. Відповідно, Австрія, як нейтральна країна, може надавати гуманітарну допомогу, допомогу в розвитку різних сфер, таких як культура, освіта, медицина, чим і займається, відповідно, там і посольство, і почесні консульства. Дуже багато зараз відбувається різних проєктів, насамперед багато гуманітарної допомоги передається Австрії і Україні. Що ж стосується повоєнної відбудови, то тут найцікавішим для України, звичайно, є досвід австрійських фірм, як в сфері інфраструктури, енергетики, так, скажімо, і в сфері бізнесу. Тому великі плани вже будуються на те, щоб австрійські компанії допомагали українським компаніям, фактично створювалися спільні підприємства, австрійські інвестиції приходили в Україну після війни, адже бізнес насправді дуже багато тепер почув про Україну. Україна є на слуху, всі розуміють, що в цій абсолютно неспровокованій агресії Російської Федерації проти України. Україна є правою стороною, так, вона абсолютно зазнала незаслужено, незаконно протизаконних дій проти себе і, відповідно, весь цивілізований світ, і, звичайно, включаючи Австрію, націлені на допомогу Україні.
Коли от австрійські бізнесмени думають про те, щоб інвестувати в Україну, так, чи не заважає їм нейтралітет по відношенню до війни?
На, на мою думку, ні, тому що нейтралітет – це загальнополітична позиція держави. В той же час бізнес, він, звичайно, існує взаємодії з владою, разом з тим бізнес є незалежним. І ми бачимо в розвинутих країнах світу, в країнах Європейського Союзу, що роль бізнесу відводиться значно більше, ніж в країнах централізованої економіки, в недемократичних країнах. Відповідно, бізнес гратиме чи не найважливішу роль в відбудові України, як і, звичайно, підтримуватиметься політикою держави. Немає сумнівів, що Австрія допомагатиме Україні, немає сумнівів, що повоєнні проекти матимуть місце. Разом з тим хочу зазначити, що, звичайно, Україні потрібно провести ще ряд необхідних реформ для того, щоб іноземний бізнес відчував себе в Україні комфортно. На жаль, в нас є історичний, історичний досвід того, що багато іноземних інвесторів в Україні, на жаль, зазнали від органів влади української нерівноцінного ставлення до них. І, звичайно, ця негативна історія, вона залишилася в пам'яті багатьох іноземних інвесторів. І тут, я вважаю, є секрет залучення іноземних інвестицій, але ж, адже не лише створення комфортного клімату, але й вирішення застарілих минулих проблем, коли інвестори втратили кошти в Україні, є передумовою того, щоб стати знову ж таки на такий шлях економічного розвитку. Я думаю, що ні в кого немає ілюзій, що без залучення іноземних інвестицій Україна не зможе бути повноправним членом світової спільноти і рівноправним, адже тільки бізнес визначає ступінь розвитку економіки держави, неможливий успішний розвиток держави без розвинутого приватного сектору.
От ви як думаєте, от багато зараз є бажаючих інвестувати серед австрійців до України? Чи знову ж таки треба змінювати систему, щоб вони були? Чи зараз не такий високий попит на інвестиції?
Ми розуміємо, що в час війни попит на інвестиції є дуже низький. Капітал є боягузом, і капітал боїться приходити в ті країни, де є певна небезпека. Чи це небезпека корупційна, чи це небезпека, скажімо, інфраструктурна, чи це небезпека воєнна. Капітал завжди буде аналізувати ці фактори. Відповідно, поки що не можемо прогнозувати значних інвестицій в воєнний час. Тут насамперед пам'ятаємо, що дуже багато аналітиків вважало, що Україна зможе ефективно контрнаступати. На жаль, це не мало місця, і, відповідно, бізнес також очікував на цей контрнаступ, який не відбувся. Ну і, відповідно, зараз бізнес чекає наступного меседжу. Наступний меседж повинен бути в тому, що Україна змогла втримати фронт, що немає ризику того, що російські війська підуть далі, що вони далі знищуватимуть міста, підприємства, створюватимуть внутрішню нестабільність. Коли з'явиться чіткий меседж того, що ми є сильні і ми можемо втримати воєнну ситуацію, тоді ми побачимо якісно іншу кількість інвесторів. Зрозуміло, інвестори сподіваються, що військові дії в Україні припиняться чим скоріше, і тоді справді почнеться процес відбудови, процес економічного розвитку. Я вірю, що потенціал є дуже високий, і я вірю в те, що ми досягнемо неабияких висот і станемо повноправним і рівноправним членом Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу. Разом з тим, все ж таки на порядку денному основне питання – це військові дії. Як тільки вони будуть припинені в тому чи іншому форматі, як тільки Україна заявить, що відтепер це знову безпечна країна, яка пріоритетом має розвиток бізнесу, тоді ми побачимо якісно інший розвиток в країні. Я думаю, що система, яка в нас існує в Україні, є достатньо хорошою. Разом з тим ми пам'ятаємо, що дуже багато що потрібно змінити в сфері захисту права власності, в сфері верховенства права, ну і останнє в сфері корупції, щоб все ж таки бізнес міг вільно розвиватися і не залежав настільки від влади. Скажу, що загалом динаміка України є позитивна за ці всі роки, і ми бачимо і від теперішньої, і від, від минулих влад багато кроків в напрямку покращення цієї ситуації, але ж повірте, що ще дуже багато що можна вдосконалити.
А як тут консули можуть посприяти? От ви як консул, який в консульстві міста Львова, так, знаходиться, безумовно, то ви е, бачите, до вас звертаються з питаннями, чи безпечно інвестувати? Є такі питання до вас?
Перш за все, я маю з чим порівнювати. Я є консулом Австрії з дві тисячі шістнадцятого року, і за цей час ми бачили дуже багато численних австрійських інвестицій в регіон. Зрозуміло, що наша країна пов'язана історією з Австрією. Тут були землі, які безпосередньо входили в склад Австро-Угорської імперії. І, наприклад, бачачи архітектуру міста Львова, інших міст, ми бачимо глибину культури Австрії тих часів. Це історія наша спільна, понад сто сімдесят років, тому це значний внесок все ж таки в взаємостосунки між Україною і Австрією. Я, як почесний консул, до війни був дуже багато задіяний, власне, в допомозі австрійському бізнесу розвиватися на території Західної України. В консульський округ консульства зараз входить шість західних областей. Відповідно, близько двохсот австрійських підприємств активно працюють на території Західної України. Вони всі працюють згідно високих європейських стандартів, платять офіційні заробітні плати, зараз активно донатять на допомогу Україні. Відповідно, десь в напрямку поглиблення економічної співпраці я можу констатувати, що Австрія була і є одним з основних інвесторів України. Вона завжди входила в п'ятірку основних інвесторів іноземних в нашу державу. Ну і загалом скажу, що попри те, що Австрія географічно є достатньо невеликою державою, порівнюючи з іншими, але ж це є п'ята, шоста економіка Європейського Союзу. Тому буде неправильно вважати, що Австрія, скажімо, є ну, якоюсь неважливою країною Європейського Союзу, зовсім навпаки. Економічно це, це потуга, це сильна держава, особливо місто Відень дуже активно також допомагає Україні, адже це такий фактично фінансовий потужний центр Австрії, тому дуже багато що відбувається власне, власне на рівні міста Відень як центр Австрії.
Серед інвестицій, так то мені здається, західний регіон зараз популярніший, ніж там якісь регіони по типу Харківщини. Наскільки зараз популярний серед інвесторів австрійських і серед бізнесменів Львів?
Львів, звичайно, є популярніший, скажімо, зараз відверто, ніж інші регіони. Звичайно, це все спричинено воєнними діями. Так як я вже зазначав, капітал завжди буде вибирати для себе безпечніше місце. Ми констатуємо перенесення частини бізнесу зі сходу на захід держави. Ми бачимо, що є багато внутрішньо переміщених осіб, які безпосередньо шукають собі праці, шукають бізнесу на території Західної України. Прикро, що, скажімо, таким рушієм цього, цієї популярності, власне, стала війна. Хотілося, щоб це було зовсім інакше, ну, але, на жаль, ми не можемо існувати в вакуумі, ми живемо в тих умовах, в яких ми живемо. Тому безпосередньо зрозуміло, що для бізнесу в західному, в Західній Україні зараз безпечніші умови. Ми бачимо повернення частини іноземного менеджменту, які під час війни покинули територію України. Ми бачимо все більше візитів на територію Західної України, тому, звичайно, ці, ці речі мають місця. Разом з тим, зрозуміло, що завжди центром фінансовим і економічним держави України був і залишається Київ, так завжди і буде. Ну і відповідно ми розуміємо, що розвиток регіонів, він є важливий. В нас, я можу сказати, занадто є все ж таки централізована економіка на столиці. Це, це була концепція невдала безпосередньо Радянського Союзу, де все централізовувалося і Радянський Союз вірив у сильний авторитарний центр. На прикладі інших європейських держав ми бачимо, що мегаполіси, міста є рівноцінно розвинутими, вони мають конкурентні переваги, вони всі розвивалися десь, скажімо, в тій чи іншій мірі рівноцінно. Ну, знову ж таки, це ті обставини, з якими ми стикаємося. Я бачу велику зацікавленість у Львові. Видно, що дуже сильно, наприклад, зараз розбудовується об'їзна дорога. Попри цю дорогу всюди зараз створюються якісь склади, якісь підприємства, житлові комплекси будуються. Тобто бізнес, він реагує на ті події загальнополітичні, які мають місце, і, відповідно, приємно констатувати те, що бізнес як іноземний, так і національний не тікає за кордон, не намагається зупиняти свою діяльність. Фактично всі іноземні інвестори, які працювали на території України до війни, вони в, приблизно, за моїми оцінками, в десь близько дев'яносто відсотків залишились в Україні, працюють тут, підтримують Україну. І це безпосередньо є також дуже вагомою підтримкою України, адже зрозуміло, щоб вести війну, потрібні ресурси. Ці ресурси забезпечує бізнес.